І сестри, поки збираємося, нагадую вам, що присвячений сьогодні наш день студента тому, що допомагаємо нашій армії. Є така ситуація, якби нам не важко було це визнавати, але в країні війна і всіми можливими засобами ми допомагаємо тим, хто зараз береже, власне навіть такий момент, що ми можемо в тій своїй. Україні зробити на день студента концерт, десь там комусь зараз значно холодніше. Ми тут трохи померзнемо, але все-таки в нас є можливість потанцювати, потім піти додому і зігрітися. Отож, ми вже тобто я вже говорю зараз від себе не як від, від, від ведучого а від музиканта одного з гуртів. Ми частину грошей кожен гурт віддав власне на потреби армії для того, щоб закупити те, що зігріє наших солдатів. У цю холодну пору трохи пізніше розкажу, що ми власне вже встигли закупити. Точніше, не ми, а громадська ініціатива допомога армії України. Хочу вам відразу сказати, що всередині в Кінкрос Леополіс є волонтери зі скриньками, які додатково збирають гроші на армію. Як відрізнити їх від, скажімо, різних авантюристів? Ті люди вони мають на собі червоні футболки, на яких написано громадська ініціатива допомога армії України. України. Власне, їм можна вірити. Вони справжні, вони реальні, вони роблять свою добру справу. Ну і перед тим як ми будемо офіційно розпочинати, я все-таки хочу в день студента згадати про тих студентів, хто, на жаль, залишився рік тому назавжди на Грушевського, на інститутській, про тих студентів, хто назавжди залишився десь на сході України. Тож попрошу вас хвилину мовчання. Дякую, друзі. Пам'ятаємо про живих. І для всіх студентів я зараз з великим задоволенням хочу сказати: ми це говорили, ми це кажемо і будемо казати. Слава Україні! І не за безцені перший гурт, який буде вам допомагати стрибати, допомагати грітися. Разом з нами львівська команда К 402 Довго вже не літав, вона зникала і я зникав. і все одно, чи тут, чи там я прокидаюсь у серенда. Речі, які, теплі речі, спальники переймати, амуніції. Дуже надав нам 41 тисячі гривень. І наша організація використала для того, щоб купити спальники теплі, популярні технічні, перси, все, що необхідно наше військо. Так само, що зберемо. Деякі кошти, за які ми зможемо ще закупити все, що потрібно нашим військовим.